Шановні, друге листопада. Сьогодні їду я з свого першого базара з пекінською капустою. Як ви знаєте з останніх відео, що я продав е, десь до двохсот кілограм, ціна двадцять три гривні. І зараз я їду, е, щоб знов нарізати, але вже двісті кілограм різати не буду, тому що попит на базарі слабенький. Я зараз хочу в цьому відео розказати вам, де я продаю, як продаю і де можна розмістити безкоштовно своє оголошення і отримати, як кажуть, всякі коучинги реальних покупців, швидких і безкоштовних. Дивіться, я продаю на базарі привокзальному, це оптовий ринок. І сьогодні я продав на опт, приїхав на ніч, свіженьку капусту по найдешевшій ціні на базарі, гарну капусту пекінську. Я продав до п'ятдесяти кілограм. Ну ось так. Мало. На мою думку, це дуже мало. Да, можливо, я ще в розницю би продав кілограм десять-п'ятнадцять. Ну якось так. Позвонив я на доставку, на доставку овочів, є в нас одна доставка овочів в Вінниці. І так як вони брали в мене перець, я їм запропонував пекінку. Скинув фотографії, написав, що якісна, все окей, без всяка там не погризана, не в тлі, все хорошо з нею. Показав їм фотографії, сказали, давайте сто п'ятдесят кілограм. Якраз стільки в мене було на сьогодні. Я їм завіз і я дуже задоволений, що вони в мене забрали. Це перше. Зараз я їду знов наготувати десь, думаю, до, до ста кілограм, не більше, на завтра. Просто на базар. І один мій знайомий порадив мені один сайт, де він продає свої овочі. Ну, в основному в нього помідор в цьому році і багато, багато штутгарта цибулі і звичайної ріпчатої цибулі. Це Юра з Львова. І він мені каже, слухай, я нормально продаю на Агроукраїна, такий є сайт. Я перший раз про нього чую, знаєте. Ну, я на нього закинув своє оголошення. До речі, сайт безкоштовний, простий, як калькулятор. Дуже просто розібратися, працює. Єдине, що кожен день треба нове оголошення подати подібне. Ну, він мені таку рекомендацію дав. Не знаю. Я вчора закинув оголошення своє в дванадцять годин дня, вже ввечері два клієнта позвонило. Один нібито хоче приїхати купити тонну, другий хоче купити п'ятнадцять тонн. Але я сказав, що я не знаю, чи буде п'ятнадцять тонн з того об'єма, який у мене є. Тому що якась пекінка сімсот грам, якась чотириста, якась кілограм, а йому треба тільки від сімсот грам. І сьогодні я знов закинув оголошення, і тільки я закинув оголошення, через дві години Е, знову мені позвонили. Позвонили з мережі, е, якби продуктів харчування, ну нібито так представились. І їм треба двадцять тонн пізньої, двадцять тонн пекінської. Я сказав, що такого об'єма не може бути. За день максимум тонну я можу підготувати. І позвонила ще одна людина там, щоб загрузити спринтер. Це я все так подрібно розказую, тому що бачу, що реально сайт працює. І я задоволений. Безкоштовний сайт. Знаю, що на O L X продають, як там продають, я не знаю, як продається, чи треба там платити, не треба. Як, саме головне, як, яка активність, знаєте, на твоєму оголошенні. Чи питають, чи хтось бачив взагалі це оголошення, чи воно десь там собі просто є. Незрозуміло. А на цьому сайті я побачив, що реально. І там не тільки продається овочі, я побачив там тварини, м'ясо, потім насіння. Ну все, що можна продати, все продається. Ну якось так. В принципі, шановні, це те, що я хотів вам розповісти. Тому будьте здорові. Надіюсь, що я швиденько свою пекіночку продам. Порахую гроші, розміняю в долари, та й буду далі думати, що робити з цими грошима. Ну якось так. Добре, будьте здорові, всього вам найкращого. Пока.